На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном депутати Полтавської обласної ради, готуючись до позачергової сесії, розглянули двадцять п'ять питань порядку денного. Більшість з них стосувалися передачі майна.
У нас ем, дуже потужно запрацювало управління майном. Вони проводять інвентаризацію всіх абсолютно об'єктів е, комунальної власності обласної ради і, крім того, приводять у відповідність е, ті м, свої нормативні документи, з якими вони працюють, там положення відповідні, програми так само. Вони проводять їх у відповідність до м, чинного законодавства.
За словами Лариси Босенко, інвентаризацію по всій Полтавщині управління майном обласної ради має закінчити до першого липня цього року.
Це не звірка по документам, це відбувається так, як це передбачено е, чинним законодавством. Сформована інвентаризаційна комісія. Е, В склад комісії входять представники комунальних підприємств, установ, закладів, е, які проходять інвентаризацію. Крім того, входять туди представники департаменту і в тому числі, звичайно ж, представники управління майном.
Затвердили на комісії депутати і моніторинговий звіт про реалізацію регіональної стратегії розвитку Полтавської області за дві тисячі двадцять четвертий рік.
За першою ціллю «Висока якість життя, комфортні, безпечні умови, добробут» в двадцять четвертому році було реалізовано дев'яносто два проекти. За другою ціллю «Збалансована інноваційна конкурентоспроможна економіка» було реалізовано вісімнадцять проєктів. За третьою ціллю «Ефективне управління просторовим розвитком, забезпечення балансу екосистем, охорона довкілля» було реалізо-, реалізовано п'ятдесят дев'ять проєктів. І за четвертою ціллю «Цифрова трансформація» було реалізовано шістнадцять проєктів.
Підтримали члени комісії на засіданні і зміни до програми «Розвиток освітнього простору Полтавщини» на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки.
У нас Мала академія наук має кошти, закладені в бюджеті для проведення зборів талановитих дітей для участі в учнівських олімпіадах і в конкурсах, захистах робіт Малої академії наук. Ми пропонуємо написати ще одне місце проведення – Нехворощанська громада. Таким чином, там зможуть діти перебувати в безпечних умовах, отримувати харчування, проживати більше ніж один день.
Також на комісії обранці внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування в Полтавській області на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять шостий роки та погодили звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал поточного року.